Ти прибіг? Ти прибіг? Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні хочу е, трошки побалакати і розказати про свої плани в'язальні. Е, що я планую в'язати в найближчому часі і чого. Е, значить, це я ж, хто пам'ятає, е, я в'яжу светер чоловічий. Е, я пров'язала шістдесят чотири сантиметри тіла, і тепер мені треба пров'язати сантиметрів шість-сім резиночки. Светрик в'язався ось таким візерунком, одна виворітня, три лицьові. І тепер я дуже просто переходжу на резинку один на один, не збиваючись із основного візерунку. Тобто тут у мене де була виворітня, там вона і є, потім лицьова, потім одна виворітня, лицьова, виворітня. І тобто оці широкі смужки переходять у резинку. Ну, це зрозуміло. І так як я дов'язую тіло, і воно в мене вже не вміщається в моїй в'язальній сумці, я задумалася, що ж я хочу в'язати далі. Цей светрик, рукавчики я вже буду в'язати вдома вечорами. До речі, плюшевий джемпер я ще не дов'язала, залишилось небагато, але він теж закінчується, доходить до свого фіналу. Я цьому дуже рада. Потихеньку-потихеньку я його дов'язую. Там іще треба подумати, що робити з горловиною, але є вже деякі у мене задумочки, подивимось, що з цього вийде. І цей светрик, він теж уже великий, в сумку не вміщається. Я думаю, що, що б мені почати в'язати. Звичайно, можна носки починати в'язати, і це було б ще й правильніше. Носки я в'язатиму на машинці.
Але зараз у мене е, моя голова видає такі чудернацькі ідеї, підкидає мені, е, значить, <laughs> скажімо так, моя голова в зговорі із Пінтерестом, бо те, що я роками оминала, мені було це не цікаво, і я під любими поводами від, відмахувалась від цих ідей, то в цьому році е, я прямо, скажімо так, горю бажанням почати два процеси. Перший процес, це буде, він починатиметься в жовтні, це буде, скажімо так, спільний процес. Є такий дизайнер Стівен Вест. Під цим відео я залишу посилання на його сторінку в Інстаграм і на його канал в Ютубі. Це англомовний дизайнер, дуже яскраві він любить речі, і в своїх виробах він використовує різні техніки. Якщо раніше я казала, ні-ні, мені це не цікаво, да, в нього дуже цікаві речі, в нього, скажімо, чіпляє око його роботи, щоб він не в'язав, чи то шалі, чи то джемпера, чи то носочки. Але я... О, прийшов. <laughs> Прийшов самець косулі і тепер кричить. Мої дівчата поперелякувалися. А він отам кричить. Ой. Ну ти мені оце нужен тут. О, о, о. Не знаю, чи вам видно. То с... не, не поняла, хто то пострибав. Ну ми ж вам не мішаємо. Да, Барсик? Дракони бігають. <laughs> Ой, це він на мене кричить. Барсику, не йди до нього. <laughs> Да. Добре. <clears throat> Ну все, дівки, пасіться. Бачите, до вас кавалер приходить. І це кожного ранку, до речі, так. <laughs> Ми сюди приходимо, стаємо пастись. Так, тихо, тихо, іди, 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 іди. От. А зараз осінь, у косуль сезон кохання. І самці, вони ж позначають свою територію, а ми ж так, як чужаки <laughs> для них, хоча ми до них привикли, вони до нас ніяк не можуть привикнути. І оце він кожного ранку на нас кричить. Ну, добре.
Повертаємося до моїх планів. Так от, кому буде цікаво, пройдете в Інстаграм за посиланням або на його канал на Ютуб, і там можна буде знайти і побачити його роботи. Дуже яскраві, він використовує багато кольорів неонових таких вирви око, але ж я розумію, що мені ж не обов'язково в'язати саме точну копію. Кожного року у жовтні Стівен Вест проводить такий спільник. Ем, я точно не знаю, як називається прям дослівно, але в жовтні місяці він в'яже шалі, точніше шаль, і кожен рік це загадкова шаль. Тобто е, там, мабуть, є чотири етапи. В них на Ютубі він показує відео, як кожен етап пров'язувати, і бажаючі, скажімо, підключаються до нього і в'яжуть. В цьому році тема цієї шалі музика. І, по-моєму, це в вісімдесяті роки він взяв за тему. Музика вісімдесятих чи щось таке, дискотеки, яскраві макіяжі, ну, в цьому, все в такому плані. От, і він пропонує, до речі, да, у нього є своя пряжа, і він пропонує опис платний і свою пряжу. Звичайно, його пряжа по карману не кожному, тому я підбираю по його рекомендаціях. Він рекомендує декілька варіантів, як підібрати кольори. Так, стоп, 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 забалакалась. Як підібрати кольори. І, е, в принципі, можна зрозуміти. І в цьому році він вибрав чотири кольори. Я знаю, що раніше він брав два кольори основних і, можливо, за бажанням декілька кольорів допоміжних. То в цьому році в нього чотири кольори основних. І це буде щось дуже цікаве. І я так підозрюю, дуже велике. Тому що, в принципі, в нього шалі як пледи <laughs> великі, але в цьому році це щось буде неймовірне. І от я ще із весни думала, чи буду я приймати участь в цьому проєкті, чи не ду-, чи не буду. У мене дві подруги в'яжуть, в'язали із ним. І мені вже ж теж так наче б і хочеться, але думаю, може мені буде ніколи. А потім так, знаєте, подумала, думаю, от чогось в цьому році мені дуже хочеться зв'язати е, цю шаль. І коли я <clears throat> побачила, що чотири кольори, я задумалась. Думаю, боже, а де, що, і з чого? Все-таки я підібрала. Поки що я не буду показувати, що я вибрала, тому що е, в мене було декілька варіантів. Я порадилась із подругами, і вони мені допомогли, скажімо так, оприділитись із вибором. Але це ще не остаточний варіант. Чого? Я думала, що це буде остаточний, але ні, це не остаточний варіант, бо... О, прекрасно, все співпало, це в мене початок ряду. Бо вийшло відео Стівена Веста, де він каже, що е, в відео першого етапу ви зрозумієте, який колір за яким буде йти, і тоді вже ви е, <clears throat> на сто відсотків зрозумієте, які кольори вам е, треба підібрати. Тобто він там пише, що якщо ви підбираєте, чи розказує, підбираєте самостійно пряжу, не купуєте в нього його варіанти, да, а підбираєте самостійно, то ну, якби на першому етапі буде все зрозуміло. Тому я поки що не буду казати, які, яку пряжу я підібрала для цього проєкту. От, і буду, буду чекати жовтня місяця, щоб мені вже знати, що в результаті в мене буде. І шаль ця в'яжеться, як я сказала, чотирма проект, про, е, етапами. Тобто раз у тиждень він викладає відео, майстер-клас безкоштовно. От, і, знаєте, така собі авантюра. Те, що я люблю, хто зі мною давно, той знає, що я люблю таке щось загадкове і незрозуміле. До речі, свою симфонію жакарду я не в'яжу, мабуть, із червня чи з травня. Ціле літо я до неї не торкалася, вже треба пров'язати її, але в мене часу не вистачає. Хочу до кінця вересня все-таки подов'язувати оці чоловічі роботи, джемпер і светрик, підв'язати симфонію. Там у нас вже такі візерунки класні повипадали, а я до неї, дівчата мої в'яжуть, а я ніяк не, не в'яжу. От, тому е, хочу ж таки до жовтня попідтягувати свої хвости, щоб тоді вже із спокійною душею сідати і в'язати шаль. В цьому році цю шаль зі мною буде в'язати, точніше, ну не зі мною, ну так сказала, в'яжемо я, Юля, моя подруга із Англії, Наталочка, яка зараз в Швейцарії живе, і Аня. У Ані канал, і в Наталі теж є канал на Ютуб. Я залишу посилання на їхні канали. Юля в нас не блогер, Юля в нас подруга. І е, Аня, Аня, Аня живе в нас у Штатах, багато в'яже, рідко викладає відео на Ютуб, тому що в неї часу не вистачає, але в неї канал є, і я залишу посилання. Чесно кажучи, я забула, як називається в неї канал. Вона працює водієм, тому, в принципі, я думаю, що Аню теж багато хто із вас знає. Тобто ми так, скажімо, зговорились і вирішили, що будемо в'язати. Що велику роль грає в цьому проєкті, це те для мене, що там немає е, обмежень по часу. Тобто цю шаль можна в'язати і рік, і півроку. Тобто е, Стівен Вест викладає просто уроки, як, як в'язати. І все. А коли ви будете в'язати, як ви будете в'язати, і з чого будете в'язати, це вже е, його менше всього цікавить. Але коли викладається фото, то там, звичайно, за бажанням бажано згадувати, що це шаль Стівена Веста, або як по, по дизайну Стівена Веста. І от, мабуть, щоб трошки відволіктися від реальності, реальної, реального життя, в мене моя голова вирішила, а давай ти в цьому році все-таки зв'яжеш цю шаль. <laughs> І чогось я підозрюю, що це буде грандіозний проєкт.
Насторожує вже те, що там задіяно чотири кольори, і ще й за бажанням можна приєднати мохер. Ниточку мохера в тон якоїсь ниточки. Тобто це буде щось чересчур цікаве, і, звичайно, я буду знімати, показувати цю роботу, бо мені самій цікаво, що, що ж ми будемо в'язати. Ось так. Такий в мене план на жовтень. І до кінця вересня також я вам сказала, що хочу подов'язувати свої роботи, щоб уже не заморочуватися з цими проектами, не затягувати, бо все-таки похолодало, осінь, вже такий, знаєте, я сижу і м, пахне запах осені, от реально люблю я цей запах, <clears throat> тому будемо в'язати, відволікатися, шукати, вивчати нові техніки в'язання. Ще дуже мене заманює цей проект Стівена Веста, бо він використовує різні техніки у одній роботі. Так що мені вже дуже-дуже цікаво. Я знаю, що українські в'язалочки в'яжуть разом із ним і вже давно в'яжуть, я... а я тільки надумала. Визріла, так скажемо, чи дозріла. Ну, поки що це все. Фу, мошка літає. На цьому я з вами поки що попрощаюся. Всім гарного дня, мирного неба, благополуччя всім. Барсіку, покажись, бо тебе ж дуже люблять. А, до речі, лапка. Лапка, зараз розкажу. Так, лапка. Лапка в нас ліва, оця ось. Вона, я так думаю, що вона трошки неправильно. Тобто вивих у нього залишився. І м, трошки вона стоїть в сторону. Він то вже бігає. Запишався я не можу. У нього це один зуб виглядав. Сховай його. Він бігає, але буває періодично, вона в нього, видно, болить, або десь як зачепе нею тією лапкою, не знаю. Ну, в принципі, не сказати, що вона його не турбує зовсім. Ні. Є моменти, коли вона його турбує, і... але вже ми нічого не зробимо. Швидко бігати не буде. Оце, мабуть, один плюс.
А так, все нормально, да, Басюню? Отакий ти умничок. Десь щось гуде, десь щось деренчить. Цапа налякав, да? Все нормально. Ну, якось так. Всім бажаю здоров'я, благополуччя, бережіть себе, своїх рідних. Мої дівчата не знають, що їм робити. Все, всім пока-пока.